Доброго дня, шановні друзі, Древолаз вітає вас. Сьогодні така тема, чи залишати плоди при пересадці, ну, взагалі дерев, якби. Перші мається на увазі плоди. От, якщо ви пересадили, у вас той же рік заквітнуло, зав'язалося і, ну, зав'язалося якийсь, якийсь врожай. А, я не рекомендую. От, чого? Бо, по-перше, дерево при пересадці отримує певний стрес. Тобто порушується коренева система, от, порушується, якби, ну, підрізається, то зрозуміло, то нічого в цьому якби поганого немає, навпаки, тільки краще, бо в будь-якому випадку, якби ви не викопували, коренева система, вона, вона порушується. От, е, ну, ми залишаємо плоди, ну, чого ми, от, наприклад, залишаємо, це на, в тому році це була, ну, навесні це була однорічка, от на осінь це вже буде дворічка. Вон, бачите, як, яка загрузка, вон, гляньте, оце, оце сорт конфетна, то, що ми сьогодні вам показували, знімали. От. Ну, це просто більш, більш вони якби зелені, недозрівші ще. От, як бачите, оце сорт конфетна. От, ось сорт, по-моєму, сирена. Зараз скажу точно. А, це цирцея. Сорт теж такий, бачите, гарні яблука. Ну, ми залишаємо їх чому? Бо, по-перше, коренева не викопувалась, воно в стаціонарі, воно росте, воно якби живиться так же само, як і, ну, якби і до цього. От, тому дерево, дерево не порушується, коренева нормально працює. От. Е, поживних речовин, вологи їм вистачає. Тому ми залишаємо. Ну і плюс нам для реклами, якби сугубо із таких от, е, якби, ну, таких от цілей, що це реклама. Люди приїжджають, вони коли бачать саджанець з плодами, то вони його дуже хочуть придбати. От, ми якби сугубо в таких меркантильних цілях це залишаємо. Взагалі, якби в ідеалі, то ці плоди теж треба було би знімати. От. Ну, було б більше приросту, там, наприклад, там, сантиметрів на двадцять, на тридцять, але з другої сторони людина приїжджає, вона бачить плод, вона бачить підтвердження сорту, от, тому ми їх залишаємо. Ну, це теж якби, ну, такий от, скажімо так, не піар, а маркетинговий такий хід. От, ну, і взагалі, якби людині приємно приїхати, побачити плоди на власні очі. От, тому, тому так ми робимо.
А так, взагалі, я вам рекомендую перший, перший врожай при пересадці, ви його повністю знімаєте. Якщо вам прямо ж, ну, дуже хочеться, можете одне яблучко там, чи грушку, чи, чи там дві сливки, дві абрикоски залишити, там, один персик. Ну, тобто, просто, але ви маєте розуміти, що ви цим перегружаєте дерево на першому, ну, року його життя, і тобто ви, дерево вже буде, вже буде притормажувати в розвитку. От. Так що отак от, от, сажайте саджанці, якщо потрібні якісний посадковий матеріал, будь ласка, приїжджайте, от, або дзвоніть, виписуйте. Ну, тобто, у нас просто багато так людей було, що дзвонять, кажуть, блін, ну, от мене не, якби неодноразово було, що дзвонять, кажуть, брали у вас десять саджанців, десять прижилось, а я ж сажав з розрахунком того, що половина здохне, поняли? От, і каже, що мені тепер робити з цими, з цими саджанцями? Каже, що мені їх тепер пересаджувати? Так що, ну, якось так. Тобто ми, ми за якість. От. Хай воно буде дорожче, хай воно буде <clears throat> мен-, меншій кількості, хай воно буде дорожче, але воно буде якісніше, ніж взяти там по три копійки, але взяти якогось лайна, яке ви потім викинете, а в принципі час вам ніхто не поверне ні за які гроші, ні за що. Тому якби краще я вважаю, що витратити м, більше грошей, посадити якість, ніж, <clears throat> ніж зекономити. От. Зекономити гроші, але ви загубите час. От. Все, хай вам росте і роди, до побачення.